Ранкова гімнастика у дитячому садку. Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики і дівчатка, я і ти. Робимо зарядку раз, два, три. Ну а зараз ми всі разом зробимо розминку перед загальнорозвиваючими вправами. Спокійна ходьба. Ходьба на носках. Ходьба з високим підніманням коліна. Біг. Вправи на відновлення дихання. Вправа перша. Хованки. Піднімання рук угору. Руки сонцю підставляйте, з сонцем в піжмурки пограйте. До вподоби нам ця гра, любить сонце дітвора. Вправа друга. Не валяйко. Повороти голови в сторони. Дивлячись перед собою, похитаєм головою. Раз, два, раз, два. В дитсадочку дітвора. Вправа третя. Маятник. Нахили тулуба в сторони. В дитсадочку ми зростаєм, вправи ми цікаві знаєм. Вліво-вправо нахилімось, один одному всміхнемось. Вправа четверта. Пружинки. Присідання. Зупиніться разом п'яти. Зараз будемо присідати. Та щоб вийшло все гарненько, треба дихати рівненько. Вправа п'ята. М'яч. Стрибки. А тепер хай кожен скаче, як легкий, веселий м'ячик. Стало враз м'ячів багато, спробуй хоч один впіймати. Ходьба з уповільненим темпом, вправи на дихання.
Руки вгору, підтягніться і легенько нахиліться. До зустрічі, малята!